Чи можна застригти самому декоративні дерева? Можна. Стрижіть так, як вам подобається. Якусь форму ви придасте, а якщо не придасте, то кущ виросте завжди. І ось я пристригаю декоративний глід, очистила штамб. Мені хочеться, щоб він був типу шарик на штамбі, чи типу такий якийсь, ну, овал. Підрізаю гілочки, які мені ростуть не туди, куди я хочу, укорочую їх десь на третину і гарненько проріджую серединку, тому що це важливо. Там якраз гілки хрестяться одна з одною, залазять одна на одну, вони там не потрібні. І він такий буде більш густіший. Потім він навідбиває нових пагонів, ми знову його пристрижемо, але форма в нього буде вже якась, ну, прикупі, а не буде так от розкладатися, як він розкладався перед цим. Так що не переживайте, беріть сікатора і працюйте. Звертайте тільки увагу, щоб обрізка була не просто декоративною, а й санітарною. Бачите, от серединка, тут де хрестилися гілки, я їх повирізала, і вони там не будуть створювати таке кубло, де багато-багато гілок. Ну, типу загущувати, перехрещувати, терти одне одному кору і таке все інше. Так що здорових вам рослин!